Доброго дня! Мене звати Женя і я директор столярної фабрики «Золотий Перетин». Сьогодні ми зануримося в світ дизайну та оформлення одного з найважливіших, але часто недооцінених просторів у вашому домі – прихожої. Ви коли-небудь замислювались, чому іноді, переступивши поріг власного дому, ви відчуваєте себе не так затишно, як хотілося? Або чому гості не відчувають теплої атмосфери вашого дому з перших секунд візиту? Можливо, справа в деталях, які ми часто ігноруємо. У цьому відео ми розкриваємо п'ять найпоширеніших помилок у дизайні прихожої. Від недооцінки функціональності до перевантаження простору меблями. Від недоліку освітлення до ігнорування стилю та естетики. І, звичайно ж, важливі, важливість першого враження. Ми не лише вказуємо на проблеми, а й пропонуємо ефективні рішення та ідеї, як перетворити вашу прихожу на вітальну картку дому, що радісно зустрічає вас і кожного вашого гостя. Долучайтесь до нас, дізнайтесь, як уникнути типових помилок і створюйте простір, який буде не лише гарним, а й наповненим атмосферою тепла та гостинності. Пам'ятайте, кожен елемент вашої прихожої має своє призначення та історію, яку він готовий розповісти. Не пропустіть наші поради та рекомендації, і ви будете знати, як зробити вашу прихожу візитною карточкою вашого дому. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисних порад, які допоможуть перетворити ваш дім на осередок затишку та стилю. Отже, про прихожу. Недооцінка функціональності. Прихожа не просто простір у вашому домі, де ви зберігаєте взуття і вішаєте верхній одяг. Це ваш перший шаг зробити враження на гостей і забезпечити зручність для себе. Причому кожного дня. На жаль, багато хто з нас недооцінює цю зону, не враховують її повного потенціалу. Розглянув, як ми можемо перетворити прихожу з простої прохідної зони в мультифункціональний простір. Почнімо з того, що функціональність прихожої означає не тільки зберігання речей, це про створення системи, яка дозволяє легко зберігати, знаходити та використовувати предмети повсякденного користування. Це про те, як зробити ваш вихід з дому вранці та повернення ввечері більш зручним та приємним. Одна з головних помилок – недостатня кількість зберігальних просторів або їх неправильне використання. Часто ми обмежуємось використанням однієї вішалки для одягу та пари полиць для взуття, не задумуючись про необхідність зберігання інших речей, таких як сумки, парасольки, ключі, якісь папери, там, пошта.
Так ось, деякі з багатьох можливих рішень. Розплануйте на етапі дизайну та візуалізації функціонал. Це дозволяє гнучко налаштувати простір відповідно до ваших потреб. Заздалегідь легко проконфігурувати або доповнити місця зберігання, продумати відразу, що і де потрібно, щоб було. Наприклад, для дрібниць не потрібні глибокі висувні ящики, чи може навіть в цих ящиках варто зробити перегородки, органайзер. Для взуття бажано зручну та відкриту полицю, щоб зручно було кожен день її використовувати, ну а не розкидувати, де прийде в голову. Для головних уборів краще розділити полиці чи навіть винести їх окремо. Одну частину для головних уборів, котрі, котрі кожен день використовуєте, а другу для зберігання, щоб вони гамузом не лежали в одному місці і не заважали вам же їх вибирати. І таких деталей, котрі можливо урахувати на самому початку, ну дуже багато. Використовуйте вертикальний простір. Високі шафи та полиці допомагають максимально використовувати простір, особливо в невеличких прихожих. Це створює додаткове місце для зберігання без зайвого завантаження простору. Якщо ж у вас заплановане відкрите місце, наприклад, верхнього одягу, намагайтесь його як можна глибше втопити, відсунути від лінії проходу, щоб це не заважало, не створювало відчуття замкнутості. А все ж краще його закривати дверцятами, ну, хоча б скляними. Це убере те відчуття хаосу, котре виникає при погляді на купу курточок чи іншого верхнього одягу. Багатофункціональні меблі. Обирайте меблі, які можуть виконувати кілька функцій. Наприклад, лавка з відділенням для зберігання взуття або вішалка з інтегрованими поличками, ну, для ключів та пошти. Це дозволить вашій прихожій виконувати більше функцій, зберігаючи комфорт та затишок. Використовуйте організаційні аксесуари. Кошики, органайзери для дрібниць, гачки для ключів. Не забувайте про місце для сумочок, парасольок, ну, інших аксесуарів, котрі ви використовуєте кожен день. Це може допомогти утримувати порядок у прихожій і забезпечити легкий доступ до речей. Дзеркало в повний ріст. Так, відношу цей пункт все-таки до функціоналу. Кинути погляд на себе перед виходом, ну, це важливо. І для чоловіків, і для жінок. Крім того, зеркало чи комплекс зеркал додає простору вашій прихожій. Воно виконує важливу функцію. Я не кажу, що обов'язково любуватися собою по годині, хоч не скажу, що це і погано. Я кажу про елементарне відчуття впевненості, чи все у вас в порядку з зовнішнім виглядом, чи не <laughs> забули ви одягнути брюки зранку.
Да й взагалом впевненості в собі. Як це втілити в життя? Дуже легко. Це викинути і почати створювати вашу прихожу з нуля. Жартую, хоч це і ідеальний варіант. Але що ж робити, коли не хочеться знову починати ремонт, коли прихожа вже є і начебто й непогана, але щось в ній не те? Почати перетворення можна з аудиту того, які предмети ви щодня використовуєте і потребуєте мати під рукою. Подивіться, із-за чого виникає хаос чи дискомфорт, та як це краще виправити. Розгляньте, які зберігальні рішення найкраще задовольнять ці потреби, не перетворюючи прихожу на переповнену кімнату. Функціональність прихожої – це більше, ніж простір, просто місце для вашого взуття. Це створення простору, який вітає вас вдома та робить ваші щоденні ритуали легшими та приємнішими. З допомогою правильного планування та вибору меблів ви можете перетворити вашу прихожу на місце, яке відображає ваш стиль та водночас відповідає всім вашим потребам. Ну, а ми перейдемо до другої типової помилки – це перевантаження простору меблями. Казалось би, це йде в розріз з першим пунктом, про який ми тільки що говорили, а ні. Ми майже всі піддаємося спокусі наповнити прихожу багатьма предметами меблів, вважаючи, що це зробить її більш функціональною. Однак перевантаження простору меблями може призвести до протилежного результату, створюючи відчуття в першу чергу тісноти і, як не дивно, безладу. Розглянемо, як уникнути цієї помилки, зберігаючи прихожу відкритою та привітною. Ключ до успішного оформлення прихожої полягає в балансі між естетикою та практичністю. Коли ми заселяємо простір занадто багатьма меблями, він перестає бути зручним для пересування, для використання. Це може створити враження непорядку, навіть якщо кожна річ на своєму місці. Важливо знайти золоту середину, де кожен елемент меблів відіграє свою роль, не перевантажуючи простір. Перш ніж додавати нові меблі до вашої прихожої, оцініть свої реальні потреби. Які функції повинна виконувати ваша прихожа, да і в окремості кожен куточок чи стіна. Можливо, вам потрібна лише вішалка для одягу та місце для зберігання взуття. Або ж вам все-таки необхідні додаткові рішення для зберігання аксесуарів, пошти. Визначивши свої основні потреби, ви зможете краще підібрати меблі, що відповідають саме вашому способу життя. Коли ж мова заходить про вибір меблів для прихожої, краще всього їх виготовляти індивідуально, адаптуючи саме під ваш простір, під ваші потреби, та щоб вони не перешкоджали вільному пересуванню.
Намагайтесь уникати розміщення великих предметів меблів у центрі простору або біля входу, оскільки це може створити в першу чергу візуальні перешкоди, ефект тісноти та нависання, а можливо навіть і фізичні перешкоди, обмежуючи вільний рух. Намагайтесь продумувати місце, щоб зручно було користуватись, проходити, одягатись. І бажано, якщо це можливо, не тільки для однієї людини, а одночасно, щоб там було зручно знаходитись двом, а може й трьом людям. Це дуже актуальне питання, особливо для квартир. Бачив приклади, коли величезні квартири більш ніж сто п'ятдесят квадратів, ще більше, а в прихожій можна тільки по черзі вдягатись. Це погано. Оптимізуйте свій простір, використовуйте вертикалі, інтегруйте вбудовані рішення. Це може допомогти максимально ефективно використовувати кожен квадратний сантиметр вашої прихожої. Вішалки, високі шафи в нішах, щоб не було видно їх бокових частин і вони не створювали ефект тісняви. Гачки, інтегровані в меблі чи обіграні декоративно на стінах. Це все дозволяє зберігати необхідні речі без захаращення простору. Прихожа повинна бути водночас затишною та функціональною. І це вимагає обдуманого підходу до вибору та розміщення меблів. Уникнення перевантаження простору меблями не лише сприяє кращій організації, але й робить прихожу більш відкритою та привітною. Пам'ятайте, що кожен елемент у вашій прихожій повинен виконувати визначену функцію, сприяти створенню гармонійного та зручного вхідного простору. В цьому нічого складного нема. Так, в ці речі треба вдумуватись, але головне – це бажати зробити ваш дім приємним, зручним, затишним. В ваших силах повністю змінити на краще ваш дім, вашу прихожу навіть самостійно, продумати та підібрати меблі правильно, розмістити органайзери, декори. Але якщо ви не маєте на це часу чи просто виникає бажання, щоб цим питанням зайнялись вже досвідчені люди, наша компанія до ваших послуг. Орієнтуясь на ваших потребах та стилі, котрий вам до вподоби, ми створимо дизайн, при необхідності приготуємо креслення для ремонтних робіт, ну, якщо ви їх задумаєте, чи навіть проведемо ремонтні роботи власними силами, виготовимо продумані, естетичні та якісні меблі. Тому звертайтесь. Ну, а ми переходимо до третьої типової помилки – недолік освітлення. Освітлення у прихожій часто недооцінюється, але воно відіграє ключову роль у створенні першого враження та функціональності цього простору. Недостатнє або неправильно організоване освітлення може перетворити прихожу на темний непривабливий коридор чи квадрат, чи, може, іншу геометричну фігуру. Це не тільки ускладнює пересування, але й зменшує затишок вашого дому. Давайте розглянемо, як можна вирішити проблему недоліку освітлення та перетворити прихожу на світле привітне місце. Правильне освітлення прихожої виконує кілька функцій. Забезпечує безпечне пересування, виділяє декоративні елементи, створює затишне відчуття простору. Освітлення може також вплинути на настрій, з яким ви залишаєте дім уранці чи повертаєтесь ввечері. Одна з найбільших помилок – це використання одного джерела світла на всю прихожу, що часто призводить до створення тіней та недостатнього освітлення деяких зон, особливо з одягом чи взуттям. Інша помилка – вибір неправильних світильників, які не відповідають стилю прихожої або не забезпечують потрібної інтенсивності світла. Отже, перейдемо до рішень. Багаторівневе освітлення. Комбінуйте різні типи, типи освітлення – загальне, локальне, акцентне. Це може допомогти уникнути тіней та забезпечити рівномірне освітлення. Загальне освітлення забезпечує основне світло, локальне призначене для виконання певних завдань, будь то дзеркало, місце зберігання одягу, ну чи інше. А акцентне, в свою чергу, використовується для підсвічування декоративних елементів. Отже, подбайте про те, щоб освітлення було розміщено стратегічно, зокрема біля дзеркал, шаф для зберігання та інших ключових зон. Причому ж використання настінних світильників або точкових світлодіодних ламп може допомогти висвітлити ці зони без зайвого захаращення простору. Але правильно вибирайте стиль світильників. Світильники, що відповідають загальному дизайну вашого дому, вони додадуть прихожій завершеності. Незалежно від того, чи ви віддаєте перевагу сучасному мінімалізму або класичній елегантності, правильно підібрані світильники можуть стати яскравим акцентом інтер'єру. Використовуйте регульоване освітлення. Системи з можливості регулювання інтенсивності світла дозволяють змінювати атмосферу прихожої, залежно від е, часу дня або настрою. Вечірнє тепле світло може створити затишок, тоді як яскравіше світло вранці допоможе швидше зібратися як і фізично, так і морально, особливо в понеділок. Недолік освітлення у прихожій – це не просто незручність, це упущена можливість створити привітний та функціональний вхідний простір. Вкладайте час та зусилля в планування освітлення. Все ж таки, завдяки цьому ваш дім стане і більш затишним, і привітнішим для всіх, хто переступає ваш поріг. Ну, а ми зараз поговоримо про четверту типову помилку – ігнорування стиля та естетики.
Прихожа – це більше, ніж просто вхідний простір у ваш дім. Вона є відображенням стилю та естетики вашого дому. Ігнорування цього може зробити прихожу безликою та неособливою, втрачаючи можливість створити позитивне перше враження на гостей та в кінці кінців і на вас. Дизайн прихожої повинен гармонювати з загальним стилем вашого дому, створ-, створювати плавний перехід між зовнішнім світом та особистим простором. Вибір кольору стін, підлогового покриття, меблів, аксесуарів – оце все відіграє ключову роль у створенні естетично приємного та затишного середовища. Одна з найпоширеніших помилок – це невідповідність стилю прихожої решті дому. Це створює відчуття розриву та незавершеності. Іншою помилкою є перенасичення простору декоративними елементами, що призводить до візуального хаосу. Отже, чотири основних рішення. Вибирайте стиль оформлення, що логічно доповнює загальний дизайн вашого дому. Це створить відчуття єдності і гармонії. Використовуйте декоративні елементи помірковано, щоб вони доповнювали, а не затьмарювали простір. Виберіть кілька ключових акцентів, які підкреслять ваш стиль, ну точніше, стиль дому. Фокусуйтесь на меблях та аксесуарах, які не тільки красиві, але й функціональні. Це допоможе утримувати прихожу від захаращення, ну і зробить її зручною для щоденного використання. Використовуйте освітлення як елемент дизайну. Це створить атмосферу, додасть виразності інтер'єру. Причому ж різноманітні світильники можуть служити як і основним джерелом світла, так і елегантним декоративним елементом. Отже, стиль та естетика прихожої мають велике значення для створення вітаючого та затишного простору. Весь час та зусилля, котрі ви проінвестували в продуманий дизайн, він перетворить вашу прихожу на функціональний привабливий вхід, першу кімнату вашого дому, яка кожен день буде провожати і зустрічати вас та ваших гостей. П'ята типова помилка – це забування про перше враження. Перше враження критично важливе, і прихожа є тим самим простором у вашому домі, який створює це враження для гостей. Недооцінка значення цього аспекту може призвести до створення неправильного образу та не відображати ваш затишок та стиль. Остання помилка, яку ми розглянемо, полягає саме в цьому – ігнорування потенціалу прихожої як інструменту створення першого враження про ваш дім. Перше враження формується миттєво і має тривалий вплив. Ваша прихожа може розказати багато про вас, про ваш дім вас як господаря, відображаючи ваш смак, стиль та ставлення до комфорту, до деталі. Ігнорування дизайну прихожої, використання застарілих або непрактичних меблів, недолік освітлення – усе це створює враження недбалості та відсутності смаку. Також проблема може полягати в перенасиченні простору, яке не тільки робить прихожу менш привітною, але й може завадити вільному пересуванню. Тому свідомо плануйте простір. Переконайтеся, що ваша прихожа є відкритою та просторою. Використовуйте меблі, які максимізують простір, не перешкоджаючи при цьому доступу та пересуванню. Забезпечте якісне освітлення, яке робить прихожу затишною та запрошує відвідувачів. Різні рівні освітлення можуть допомогти виділити ключові елементи простору та додати глибини дизайну. Використовуйте декоративні елементи для створення унікального вашого стилю. Це можуть бути картини, рослини, дзеркала або навіть світильники чи щось інше, але воно повинно демонструвати вашу особистість, особистість вашого дому, а не готелю. Обирайте меблі, які поєднують в собі і практичність, і естетичну привабливість. Наприклад, стильна консоль або організатор для, органайзер для ключів будуть не тільки корисними, але й можуть прикрасити простір. Пам'ятайте, що прихожа – це не просто місце проходу, але й можливість продемонструвати вашу унікальну гостинність, атмосферу дома. Використовуйте ці поради, це допоможе перетворити ваш дім, вашу прихожу на стильний запрошуючий простір, який буде радувати вас і ваших гостей. Отже, про ці п'ять типових помилок. Від недооцінності, від недооцінки функціональності до ігнорування важливості першого враження. Це наші вам поради, які допоможуть перетворити вашу прихожу на затишний, привітливий і, найголовніше, функціональний простір. Пам'ятайте, прихожа – це більше, ніж просто вхід у ваш дім. Це ваша можливість продемонструвати свій стиль і зробити перше враження на ваших гостей, та й на самого себе, кожен раз переступаючи порог. Ну і якщо вам сподобалось це відео та ви знайшли наші поради корисними, не забудьте підписатися на наш канал. Ми регулярно ділимось інсайтами та порадами з дизайну інтер'єру, які допоможуть зробити ваш дім красивішим і функціональнішим. Крім того, якщо ви зацікавлені в індивідуальному дизайні прихожої або потребуєте виготовлення меблів на замовлення, котрі ідеально впишуться у ваш простір, то ми тут і можемо з цим вам допомогти. Разом з вами ми можемо пройти як повний шлях від концепції до реалізації, так і приєднатися на будь-якому етапі. Не забудьте також залишити свої коментарі під відео. Кому сподобалось, ставимо сердечка, кому не сподобалось, не ставимо. Ми цінуємо ваші думки та враження, оскільки вони допомагають нам створювати ще більш корисний та цікавий контент.
Тому дякуємо, що додивилися, і до нових зустрічей на нашому каналі.